Доглядає хвору мати, не має можливості приймати участь у судовому засіданні. Вважаємо за можливим розглянути апеляційну скаргу без його участі.
Захисник, слухаю вас, чи підтримуєте ви подану вами апеляційну скаргу?
Дякую, ваша честь. Дуже коротко тезисно зазначу, мій клієнт не винуватий у вчиненні зазначеного адміністративного правопорушення. Коли будемо переглядати відеозапис, взагалі не встановлено, що мій клієнт саме керував транспортним засобом. Відповідно до протоколу і до відеозапису, відеозапис розпочався 10:47. В протоколі зазначено, що в 11 годині він керував транспортним засобом. Коли ми будемо переглядати відеозапис, в 11 годині він перебуває на вулиці, він транспортним засобом не керував. На відеозаписі також буде чітко видно, що працівник поліції підсовує йому протокол і каже: пишіть, відмовляємося від проходження огляду. Під диктовку спонукали, вимагали, мій клієнт прописав. Також він просив видати йому направлення. Видали направлення в якусь соціотерапію. На відеозаписі буде чітко видно, що мій клієнт каже, що це таке за соціотерапія. Такого закладу медичного немає. У вчиненні зазначеного правопорушення він себе винним не вважає. По-перше, у матеріалах справи відсутні взагалі жодні докази, що мій клієнт керував транспортним засобом. Немає ані протоколу про вчинення адміністративного правопорушення, немає постанови про вчинення адміністративного правопорушення. Мій клієнт транспортним засобом взагалі не керував, тому що немає ані фото, ані відео, ані вчинення адміністративного правопорушення. Тобто кожного водія можна на вулиці підходити і складати протокол. Не зафіксовано в матеріалах факту керування та факту порушення правил дорожнього руху моїм клієнтом. Щодо відеозапису, ще раз хочу зазначити, що невірний час зазначено. У час, коли відображено у протоколі, мій клієнт перебував на вулиці. Розбіжності у проміжку часу складають більше однієї години. Відеозапис не безперервний. Також наголошуємо безпідставність зупинки транспортного засобу. В нас є стаття 35 Закону України про національну поліцію, де є перелік підстав, відповідно до яких працівник поліції може зупинити транспортний засіб. Ми ще раз наголошуємо, що правопорушень мій клієнт не вчиняв та транспортний засіб взагалі був зупинений незаконно. Відсутність ознак наркотичного сп'яніння у мого клієнта. Ми перелічили порушення мови, ми не бачимо. Порушення координації рухів, абсолютно адекватна реакція мого клієнта. Зіниці очей не реагують на світло. Ну, вибачте, була денна пора доби і на відеозаписі немає, як працівники поліції здійснювали зазначену перевірку.
Почервоніння очей не було. Також дуже цікаво було прописана підстава, яка не зазначена взагалі в порядку проведення огляду. Це нервова поведінка вказувала на стан наркотичного сп'яніння. Але відповідно до відеозапису, навпаки, у працівників поліції була неадекватна поведінка. Мій клієнт перебував разом зі своєю мамою, якої необхідно було до швидкої, до лікарні, але працівники поліції відмовилися її вести до лікарні. Далі, якщо будемо передивлятися відеозапис, мій клієнт на відеозапис не відмовлявся від проходження на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Також направлення на огляд не є допустимим належним доказом, там відсутній підпис мого клієнта і на відеозаписі взагалі не видно, що це направлення оформлювалося, виписувалося та надавалось для ознайомлення. Ще раз щодо закладу. Назначена соціотерапія, але у місті Києві такого закладу не існує. Існує Київська міська наркологічна лікарня соціотерапія, тому в направленні невірно зазначений медичний заклад. Наданий суду відеозапис не є допустимий та належним доказом. Відповідно відеозапису, який розпочався об 10:47, тобто за 13 хвилин до зупинення транспортного засобу, що є фальсифікацією матеріалів адміністративного провадження. Далі, поліцейськими використовувалися невстановлені технічні засоби. Зйомка була не безперервна, більше однієї години часу немає відеозйомки. Також на відеозаписі працівники поліції взагалі не роз'яснювали, які права має мій клієнт, що являє собою порушення. Також до матеріалів не долучені завірені чином належні копії рішень суду, там зазначена особа 1, яка вчиняла адміністративні правопорушення за статтею 130. А мій клієнт – це не особа 1. Тому ми просимо апеляційну скаргу задовільнити, скасувати рішення суду першої інстанції та закрити провадження у справі. Дякую, ваша честь.